Що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це, це для мене це тупо. Mm-hmm.
Розкажи про цей бізнес, яким ти навчаєш.
Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачитися, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я не знаю, що себе щось так накрутив. Але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг.
Женщины.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя. Да. Або, або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині, теж не зовсім здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно. Я погнав до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, відмічають, обмінюються досвідом, дивляться, як писати тексти, як обробляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на двадцять, а тоді тисяча підписників, як зараз сто тисяч підписників. Тоді це було інакше, тоді ж це тільки починалось.
Вау.
Так оцінювалось. І це був просто шок. Я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу.
Це який рік був?
О, це четвертий курс консерваторії. Це ще до Майдану. Це ще до Майдану, перед Майданом десь чотирнадцять, десь так, дванадцять тринадцять, десь оця історія, тобто ну реально давно.
дванадцятий, тринадцятий.
І, і, і воно понеслось з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу, потім, <laughs> зараз буде знову смішно, потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією, я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємось. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатись в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер, крупніша від мене на той момент. І вона каже, ні, я хотів навчитися теж так само.
Комплексував?
Типу, я хотів, ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я типу, бачив цю перспективу. Треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів, і я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах, сайти, лендінги, в Інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, оця вся історія. І все, я всьому цьому, і тоді, ну, і довелось ФОП відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається. Заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебаченні, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.